Вітаю вас! Мене звати Аня і я вам дуже, дуже вдячна, що ви зазирнули до мене в гості. Сьогодні я хочу поділитися з вами корисністю, бо коли я відкривала канал, мені найперше хотілося ділитися тим, що я вмію, хоча це і не дуже багато, але тим не менш. І крім того, звичайно, вчитися разом з вами також. Так от, в рамках попередніх двох спільників, у яких я брала участь, це «Сітка влітку» і «Магічний кубик» липень. Уся інформація про організаторів, про дівчат-учасниць є в попередніх двох відео на моєму каналі. Будь ласка, заходьте, дивіться. Так от, в рамках двох проєктів я в'язала топ «Сітка влітку». Ось він, ви бачите, не буду його вже показувати більш детально, тому що він в попередніх двох відео, напевно, чільну роль займає. Тож хочу поділитися з вами такою корисністю. То я його завершую і закриваю зараз горловину. І от мені знадобився такий нестандартний якийсь спосіб закриття, тому що в мене 100% бавовна. Ось вона абсолютно не тягнеться. І ясно, що тут необхідна якась така або стрейчева нитка, або спосіб закриття інший. І от, гуляючи просторами інтернету, до речі, не на YouTube, я знайшла такий цікавий спосіб, який не передбачає косичку під час закриття. Я вже шматочок закрила і думаю, чого ж мені б не поділитися. Тут, як бачите, я обробляю горловину виворотною гладдю, і тут хвильки такі, ясно, що тут не дуже буде, мені здається, добре виглядати косичка, тому ось такий край. І тому, якщо вам цікаво, я хотіла б поділитися з вами тим, як я його роблю, у чому взагалі суть, як же ми робимо таке закриття. Отже, в нас є дві спиці, одна робоча, ось вона тут, одна петелька, друга ліва спиця, на ній усі петлі, які маємо закрити. Перша наша дія – це перевісити з правої спиці на ліву оцю саме петельку. Далі крізь неї протягуємо або пров'язуємо наступну петлю і, не знімаючи її з ряду, зі спиці, перепрошую, протягуємо крізь неї робочу нитку. Ось таким Чином. О! Тут важливо стежити, щоб оця нижня петля була більш-менш затягнута, тому не треба дуже розхлябувати петлі, якщо можна так сказати. Знімаємо дві петлі, що утворилися. Ось так. Підтягаємо їх і, бачите, вона стає на місце тоді. Ще разочок. Перевдягаємо петлі, протягуємо крізь неї наступну петлю, не знімаючи її спиці, витягаємо робочу нитку крізь неї, отримуємо ось таку конструкцію, бачите, і оці дві петельки ми спускаємо, не забуваючи підтягувати. Ось так. Ось такий виходить край. Досить непоганий як з лицьового, так і з виворотного боку, без косички він, тому зручний для такої панчошної гладі, для виворотної гладі і так далі. Сподіваюся, відео було вам корисне. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей!